Брак коштів був причиною того, що мій тато, начальник районної пошти, з моєю мамою, провідним економістом, їхали в Польщу, продавали там якусь горілку, продавали якісь сверла, ще щось. Там купляли джинси, приїжджали і торгували джинсами на базарі в Вишнівці чи в Збаражі. Для того, щоб мене з моїм старшим братом вивчити, вдягнути. Якісь речі в житті не відбулися, тому що не було грошей. Мій брат переможець Всеукраїнської олімпіади з правознавства. У нього були відкриті двері куди завгодно. Одеса, Харків, Київ юридичні. Брат пішов вчитися в Івано-Франківськ. Це було недалеко від дому, і там жила хресна мама. Тому що у нас не було грошей утримувати брата далеко. Я візьму друге місце в Україні на захисті наукових робіт Малій академії наук у 97-му році. Мене запросять в Могилянку. А мама каже: синочку, sorry.